Рішення приймаються все одно людиною, і частина емоцій завжди в цьому рішенні є. Чи приємна мені людина, з якою я спілкуюся, чи приємно мені з нею контактувати, чи відбувся у нас з нею match, чи буде мені класно далі супроводжування отримувати від неї. Да? Це дуже важливо, дуже важливо, надважливо. Клієнтський сервіс, який є одним із найголовних в B2B, да, відносинах, це ж все одно не разовий продаж.
Угу.
Ну, я не знаю, який разовий продаж. Ми ж завжди очікуємо повторних транзакцій, да, від нашого клієнта, який...
Ну, звичайно, постійних клієнтів.
Так. І тоді це про супровід. Да? Людині має бути зі мною приємно. І тому ми все одно кажемо про C2C комунікацію. Тобто це B2B продажі і B2C продажі, але це C2C комунікація.
Угу.
І тому в першу чергу все ж таки я би орієнтувалася на підрозділ комунікації або людину одну. Не треба одразу там нагорождати там кількість якусь людей. Зростає компанія, зростає потреба в кількості каналів, і тоді ви збільшуєте або не збільшуєте, да?
Угу.
Там, в залежності від потреб реального бізнесу. Але достатньо однієї людини, щоб вона, ну, наприклад, проводила раз на рік івент для C людей в B бізнесі, да?
Угу.
Щоб вона писала якісь новини для цих людей, сповіщала про новинки, організовувала якісь цікаві конкурси, наприклад. Да? Бо це все одно C. Знову ж таки, ми живемо в час війни. Може в виробництво прилетіти ракета. Хто має в першу чергу написати statement «не переживайте, з вашим замовленням все буде окей, так, трошки затрималося, будь ласка, ввійдіть в положення, але зараз робимо все для того, щоб там якомога швидше ви отримали свій заказ».
Угу.
Да? Це ж має комунікаційник написати, бо жоден менеджер з продажів це професійно і класно не зробить.